Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про ті самі зміни, які всі чекали до постанови номер 560, а також до правил військового обліку. А саме з'ясуємо з вами, чи все ж таки скасовано висновок ЛКК для другої групи інвалідності, чи потрібно його додавати, і взагалі, що відбулося, що ж все ж таки прийняв Кабінет міністрів України. Увечері 07.06.2024 року ми з вами всі побачили новину, що на засіданні Кабінет міністрів ухвалив певне рішення щодо правил військового обліку та все ж таки змінив вимоги до відстрочки, а саме відмінив, що необхідно надавати висновок ЛКК для другої групи інвалідності. Всі почали писати в коментарях, що щось там змінилося, надайте, будь ласка, офіційний коментар, що взагалі відбулося, тому що у ЗМІ відбувалися цікаві заголовки. Одні писали, що ЛКК було відмінено, однак лише для тих, хто перебуває за кордоном, а інші писали, що ЛКК було відмінено дійсно так, для другої групи інвалідності, незалежно від того, той, хто перебуває за кордоном. Я завжди наголошую на тому, що необхідно читати лише офіційні тексти, лише те, що дійсно опубліковано на сайті Кабінету міністрів, а саме первинний нормативно-правовий акт. Жоден юрист не може надавати нормального роз'яснення, поки не побачить офіційний текст. Тому 12.06 так, цей текст було офіційно нарешті опубліковано, 13.06 ці зміни набрали сили, і відтепер ми зможемо з вами офіційно розмовляти, офіційно коментувати, так, і надавати певні роз'яснення, так, що ж таки відбулося в постанові 560 та в правилах військового обліку. По-перше, стосовно правил військового обліку, як бачимо, було внесено зміни. Це перші зміни стосуються взяття на військовий облік та зняття. А відтепер постановка на військовий облік відбуватиметься лише за особистою присутністю військовозобов'язаного. А ось знімати та виключати не є обов'язковою особиста присутність для військовозобов'язаного. Найголовніші зміни, які торкнулися в правилах військового обліку, стосуються осіб, які були зняті з військового обліку у зв'язку з тим, що вони виїхали за межі України. Для них відтепер встановлено і врегульовано, яким чином взагалі стати на військовий облік. Так, в нас вже з 18.05 особи, які були зняті з військового обліку у зв'язку з тим, що вибули за межі України, так, на постійне місце проживання, для них встановлено обов'язок знову стати на військовий облік. За новими змінами, які набрали чинності 13.06, там передбачено такі способи для того, щоб вони стали на військовий облік. Перший – це особисто з'явитися до ТЦК, тобто прибути до України, стати на військовий облік до того ТЦК, там, де вони перебували.
Або другий спосіб – це звернутися до дипломатичної установи особисто, або надіслати засобами поштового зв'язку відповідну заяву про те, що поставити на військовий облік, і додати туди копію свого закордонного паспорту, першу сторінку. Після того, як дипломатична відповідна установа прийме вашу заяву, вона надсилає її засобами електронного зв'язку до ТЦК, де ви перебували на військовому обліку. І таким чином, так би мовити, без вашої присутності вас поставлять на військовий облік. І все ж таки я наголошу на тому, що ці зміни стосуються лише тих осіб, які були зняті з військового обліку у зв'язку з тим, що ви були за межі України. І не стосуються тих, хто все ж не був знятий з військового обліку і продовжує перебувати на військовому обліку на території України, незалежно від того, чи ви виїхали за кордон, чи ні. І перебуваєте ви там постійно чи тимчасово. На вас розповсюджуються інші правила, а саме стосовно того, що необхідно оновити свої дані. Другий блок змін стосується саме постанови номер 560. Там були дійсно зміни, які навіть і мають певні покращення для того, щоб отримати відстрочку. Перша зміна стосується саме пункту 13, тобто отримання відстрочки у зв'язку з тим, що у вас наявний батько або матір з першою або другою групою інвалідності і за відсутності інших осіб, які зобов'язані так утримувати. І там в нас з вами в цьому пункті 13, да, є таке останнє речення, що у разі, якщо є декілька військовозобов'язаних, то батько або матір, які мають інвалідність, вони можуть обрати одного з військовозобов'язаних, які будуть за ним здійснювати догляд. І от ці зміни стосувалися саме цієї категорії осіб, тобто, да, коли є два військовозобов'язаних і особа з інвалідністю може обирати, кого ж все ж таки вона, хто за нею все ж таки буде доглядати. Було введено такий додаток, в якому врегульована так форма заяви. Вже чітко є заява, в якій вона повністю заповнюється, так, і особа з інвалідністю прописує прізвище, ім'я по батькові, так, і члена сім'ї, який буде за нею доглядати. Ця форма є додатком до постанови 560, ви можете з нею ознайомитися. Друга зміна також стосується, знову ж таки, пункту 13. Там дійсно вже виключено таку фразу, що якщо особа з другою групою інвалідності, то необхідно додавати висновок ЛКК. Це скасовано. Дійсно, по пункту 13 стосовно того, що чи необхідно надавати ЛКК, чи необхідно, такого немає.
Однак це ми детально з вами розберемо в іншому відео по пункту 13, в якому я вам все ж таки поясню, чи дійсно була скасована ця проблема по пункту 13 чи ні, чи врегулював Кабінет міністрів, да, для того, щоб нормально, без будь-яких перепон отримати відстрочку на цій підставі. Обов'язково дивіться це відео на моєму каналі. Але перш за все я вам хочу нагадати, що ви можете придбати за посиланням в описі під цим відео пам'ятку військовозобов'язаного під час зупинки ТЦК з посиланнями на законодавство, з вашими правами, і після того, як ви з нею ознайомитесь, ви будете юридично обізнаними і впевненими під час спілкування з ТЦК. І звертаю увагу, що спецціна діє лише до 24.06. Ви можете придбати електронний формат, а паперовий формат я надсилаю вам у подарунок. Купуйте, не пожалкуєте. І також звертаю увагу, що зазнала змін також форма заяви на відстрочку. Всі ми пам'ятаємо, що була в нас впроваджена форма заяви на відстрочку. Так, однак була певна дискусія, всі побачили, що там була помилка в абзаці, тобто там не було пунктів. Так? Відтепер вони передбачили, що форма заяви змінилася, і відтепер вона має такий вигляд, що необхідно вказати абзац, необхідно вказати пункт та частину і статтю, на підставі якої ви отримаєте відстрочку. Стосовно призовників, також було внесено певні зміни і встановлено, що призовники не направляються на військово-лікарську комісію, тобто особи віком до 25 років, направляються лише за їх добровільною згодою, коли вони виявлять бажання проходити військову службу. Також чітко нарешті прописано, що військово-лікарську комісію не проходять не просто ті, да, хто претендує на відстрочку, а й ті, хто претендує на бронювання, а також визначили категорії осіб чітко по законодавству, це саме посадові особи, вони теж не будуть проходити ВЛК. Змін також торкнулася і процедура отримання відстрочки для посадових осіб, категорії яких передбачені в пунктах 16-23 в частині 1 статті 23. Це такі категорії, як працівники Міністерства внутрішніх справ, Державної прикордонної служби, Міністерства оборони, судді, народні депутати, особи, які роблять наукові висновки до законопроєктів. Ви можете ознайомитися, так само, які ці категорії осіб. От і там стосується тепер також зміни тепер зазнали такі, що їм відстрочку тепер будуть оформлювати на місці роботи. Вона буде діяти так, поки вони перебувають на посаді. Тобто спрощена ця процедура для них, для того, щоб отримати відстрочку. І тепер давайте підсумуємо, все ж таки, чи корисні були зміни Кабінету міністрів, чи не корисні. Якщо чесно, то це дуже добре, що Кабінет міністрів почув військовозобов'язаних, так, їх поклик і все ж таки відмінив цей висновок ЛКК для другої групи інвалідності. Однак, на жаль, На мою думку, я все ж таки бачу певні нюанси під час оформлення відстрочки на підставі пункту 13. Дуже добре, що також Кабінет міністрів передбачив, уточнив процедуру постановки на військовий облік для осіб, які вибули за межі України, і також встановив певні, так, уточнив стосовно того, що які категорії осіб не проходять ВЛК для того, щоб на майбутнє так уникнути певні проблеми. Дякую вам за увагу. Якщо вам необхідна юридична консультація, ви знаєте, до кого звернутися, всі мої контактні дані в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте мені лайки, мені буде дуже приємно.